Добрий вечір, колеги. Хочу похвалитися. Сьогодні був на міжнародній конференції з фінансової грамотності в НБУ. Ось намордник. Мушу признатися, що конференція була організована ідеально. Дівчата-банкірші Леся Войтицька і Вікторія Ролік виклалися на повну. Я, правда, їм трохи крові попив, як же без цього. Але, тим не менше, представниці фонду гарантування вкладів нарахували 868 компетенцій з фінансової грамотності. Дж! І вони провели дослідження, згідно з яким фінансова грамотність дорослого населення України зросла за останні роки із 56% до 64%, і це, я так зрозумів, на їх погляд, мало. Але, як на мене, то от, єдиним, і я би сказав, вічним критерієм фінансової грамотності для всіх часів і народів є приналежність до середнього класу. От якщо ти належиш до середнього класу, значить, ти маєш фінансову грамотність. І не залежить. Тобі повезло з сім'єю народитися в цьому шарі, прошарку. Чи ти випадково вибрав професію, наприклад, айтішника, яка зараз в тренді. Неважливо. І за цим критерієм в Україні, якщо вірити Гуглу, фінансово грамотними є 10-15% населення. Це і є середній клас. А що думаєте ви?